Одягнула в яскраві сардаки тих, хто доклав зусиль для формування національної свідомості митців, військових та дружин загиблих захисників. В Чернівецькому краєзнавчому музеї відбувся заключний етап проєкту «Сардак ЮА» авторства Світлани Крачило. Як це було, знає моя колега.
Символ національної ідентичності – теплий верхній одяг сардак. Колекцію частини традиційного строю авторка проєкту «Сардак ЮА» Світлана Крачило створила на підтримку військових, лікарів, митців, дружин загиблих воїнів чи внутрішньо переселених осіб. Нині вручила їх власникам.
В цій нашій тяжкій ситуації, в війні, сардак – це як знак українства. Ми знаємо, да, що для Юрія Федьковича сардак – це була ознака його приналежності до українського народу. Не скинуття мій сардачі ніколи-ніколи, говорив він, і підкреслював цим, що він ніколи не зрадить свій народ. Так само, як в цій тяжкій ситуації ті люди, кому ми вручаємо сардак, проявили свою, своє українство.
Етноконсультантка проєкту Олена Прокоп'юк розповідає, кожен виріб має власний стиль.
Технічно це є теплий одяг, він має бути зі сукна, з вовняної тканини. І взимку він є теплий, він є зручний, він є красивий, він є душа гуцула. В кожному селі е, всі сардаки інші, е, і по орнаменту, і по кольорах, і по крою навіть. От, так що, ну, а в нашому проєкті ми їх трошечки е, оновили.
Задум авторки вдалося реалізувати за підтримки Українського культурного фонду. Тож після перемоги в конкурсі Світлана Крачило разом з командою відшила десять сардаків. Всі вони мають власну назву та історію. Мисткиня розповідає про створення сардака «Медовий», який пошила для дружини загиблого військового Андрія Кравченка Ларисі Кравченко.
Я знала цю пару, спілкувалася і знала, що перед війною, за пару років до війни великої, тому що Андрій служив і до того, от, вони завели пас, пасіку і були так втішені на Дністрі, у них була пасіка, були бджоли, вони тішились тим, як купляли оцей мед, такий яскравий, янтарний, гарний. І, і я собі от почула в тій промові священника, що от не буде от, да, цієї пасіки вже. І ну, для мене це було особисто боляче, тому що я бачила ту радість родини, яка от таку справу робила. Да? І я думаю, що громада мала би допомагати. От я не можу підтримати їх, щоб пасіка та існувала. Да? Я можу підтримати в вигляді сардака медовий, який от ми будемо вручати пані Ларисі.
Андрій Кравченко пішов захищати Україну від ворога в дві тисячі п'ятнадцятому році. Служив в зоні АТО, після чого повернувся додому. Та вже в дві тисячі двадцять другому році він знову приєднався до Збройних сил України і загинув у Бахмуті вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Його дружина пані Лариса стала обличчям проєкту.
Вона запропонувала, мені розказала про цей проект і запропонувала участь в ньому. То, звичайно, для мене це було дуже Велика честь, і я не могла по-інакшому відреагувати, як, як тільки позитивно. І з радістю е, приходила на примірки, з радістю приймала участь в фотосесіях. І, звичайно, і зараз я тут з задоволенням знаходжусь серед гарних людей, серед наших митців. Сардак супер. Перш за все для мене це символ українства. І він також сучасний, він теплий, він дуже приємний на дотик і він гріє. Він гріє не тільки теплом, а гріє якоюсь енергетикою, напевно. Тобто наше-наше.
За словами дружини загиблого військового В'ячеслава Радіонова Тетяни Воронової, цей верхній одяг – це уособлення видимості.
Світлана зробила нас видимими, одягнувши на нас яскраві сардаки. Ми, ми є, ми існуємо. Ми живемо, ми творимо, ми рухаємо суспільство, тому що нас, тих, хто втратив, тих, хто чекає, тих, хто стоїть кожну неділю отам на площі з жовто-блакитними прапорами, нас не помічають. Ми стаємо, ми змішуємося з життям, з виром цього світу. На нас лежить величезна, як на дружинах загиблих військових, величезна відповідальність бути гідними своєї держави і подвигу тих, кого ми тримали. Тому що ми тримали їх, ми чекали їх.
Взяла участь в проєкті і Марина Шварцман. Її чоловік Максим Шварцман до повномасштабної війни працював у медіа, а з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони. Загинув п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.
Для мене це дуже цінно, дуже важливо, тому що ми з чоловіком не буковинці, він народився на Херсонщині у містечку Каланчак, яке було окуповано одним із перших, коли почалось повномасштабне російське вторгнення. Це його дуже вразило, і він пішов, ну його взагалі ситуація вразила, тому що ми буквально за два тижні, навіть не вже за місяць думали, щодня говорили, нападуть, не нападуть. Я не знаю, звідки приходили такі думки, але розмови такі в нас велися, і, чесно, не було спокійно увесь цей час. І він прожили тут, ну я прожила років п'ятнадцять, і він десь приблизно так само, трошки менше. І, і для нас це дуже важливо, тому що ми полюбили цю землю, ми полюбили це місто. І дуже приємно, що про нас також згадали тут і запросили до участі у цьому проєкті.
Авторка проєкту «Сардак точка юа» Світлана Кричило наголосила, це не останній такий проєкт та планує презентувати ще низку своїх робіт. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.